Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Сьогодні нашу зустріч я пропоную розпочати із загадки. Відгадайте її. Ця особа чарівна і красуня неземна білим пухом все вкриває. Називається так, зима. Нарешті в наш край завітала зимонька чарівниця. Український народ з давних давен відзначає взимку народні свята. І першим святом є День Святого Миколая. Святий Миколай жив дуже давно. Він зростав доброю і щирою дитиною, добре навчався. Святий Миколай полюбляє лише слухняних і добрих дітей. За свою доброту він вічно живе в серцях людей. У ніч з п'ятого на шосте грудня можна почути срібні дзвоники, які оповіщають про прибуття Святого Миколая. Святий Миколай спускався з неба, заходив до кожної хати, розкладав подарунки під подушку. Хто не слухався, тому Миколай клав під подушку різочки. Він дарував дарунки таємно, щоб ніхто не бачив, щоб здивувати дитину. Всі діти України завжди намагалися бути слухняними, добрими, бо найбільше щастя в житті – робити добро. Чудотворець Миколай приносить дарунки та гостинці. Він ходить від хати до хати, питається мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина. Для кожного має в торбинці найкращі у світі гостинці. А хто без кінця бешкетує, тим він лише різки дарує. Малята, послухайте і запам'ятайте прислів'я. Не одяг прикрашає людину, а добрі справи. Це прислів'я про те, що треба робити добрі справи. Дитина може бути гарно одягнена, але ображати інших, псувати іграшки, не поважати батьків. Правильно вона робить? Ні. Тож її не вважатимуть доброю. Я впевнена, що ви робите тільки добрі справи. Добра людина, наче сонечко, кожен коло неї гріється. Це прислів'я про Миколая. Він роздає всім подарунки, і всі його люблять. Я дуже сподіваюся, що кожен з вас у житті буде сонечком, лагідною, доброю, турботливою, вихованою людиною.
А ще ми всі разом можемо його попросити. Святий Миколаю, я тебе благаю, обдаруй нас теплотою, ласкою і добротою. Щастя дай нашому роду, і країні, і народу. Нехай святий Миколай виконає всі ваші бажання. Я пропоную вам прикрасити чобіток для того, щоб Миколайчик приніс вам подаруночок. Для роботи нам буде потрібно вирізаний з червоного паперу чобіток, пензлик, зубна щітка, ватні палички, червона, жовта, зелена та біла фарби, склянка з водичкою. Шановні батьки, я звертаюся до вас. Допоможіть, будь ласка, дітям приготувати матеріали для роботи. Малята, підготуємо до роботи наші пальчики. Наші пальчики маленькі і рівненькі, і гарненькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде, по сніжку гулять іде.
Спочатку ми зробимо опушку нашому чобітку. Для цього беремо пензлик, набираємо білу фарбу і зліва направо прикрашаємо опушку нашому чобітку. Тепер ми з вами будемо малювати ялиночку. Набираємо на щітку зелену фарбу. Зверху починаємо малювати з однієї сторони і з іншої гілочки нашої ялинки. Кожна гілочка повинна бути трошки довшою за попередню. Ось така ялинка вийшла у мене. Тепер її прикрасимо різнокольоровими кульками. Беремо ватну паличку, вмочуємо фарбу і починаємо прикрашати ялиночку. Міняємо сторону нашої ватної палички, набираємо фарбу іншого кольору і прикрашаємо знову кульками. Беремо чисту ватну паличку, набираємо білу фарбу і будемо прикрашати чобіток маленькими сніжинками. Ось такий чобіток вийшов у мене. Цікаво, а як ви прикрасите свій чобіток? Чекаю на ваші малюнки.